Доброго ранку.
<laughs> До...
Це, це, це канал Костянтин Грубич. А якщо точніше, то у нас зараз колаборація з Інною Антонюк.
Вітаю всіх, хто любить Україну.
Це канал та, «Моє подвір'я».
Мене звати Інна, це Костя і ззаді мені. Так, так.
І ми зараз щойно включалися в сніданок з один плюс один.
А тепер снідаємо, а тепер будемо снідати.
Але то, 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 то робота. А зараз ну, не відпускає нас господиня.
Так.
Іночка каже, що я вас не відпущу без сніданку.
Так.
Хоча я щойно з колегами ми поснідали в готелі. І е, в готелі не сніданок.
В готелі це не сніданок, це перекус.
Дивіться, щось нас ніхто не дивиться поки що.
Так.
От, але нічого, але воно ж збережеться все, і, і е, ви побачите.
Нічого, зараз всі будуть. Так, так, так. Став. Став, став сюди.
Дивіться, я зараз Тернопільська область. От, у нас тут багато роботи своєї журналістської, але е, щоб оминути цю оселю, цю жінку, з якою ми знайомі заочно вже кілька років.
А, Славік, Славік, відведи Євгена цього на, на місяць, я зразу казав, волонтер. Так. Буду знати, як серйозно.
А знаєте, як все почалося? Що у Інни е, роки два тому, ну, фактично вкрали канал.
Будь ласка, заходи, як звати?
І він пропав.
Олексій, дуже приємно. Заходьте, заходьте.
І вона була в такому розпачі, і до мене звернулася, що, ну, принаймні, я так пам'ятаю, допомо...
Ось моя розсада. Засідайте. Заходьте.
<clears throat> допоможіть мені відновити канал. Ну, то, то, коротше, канал повернули, <clears throat> підписників стало ще більше, і зараз вона входить у топ двісті україномовних YouTube-каналів.
Сідай. О, подивіться, бо там розсада.
Уявляєте, у неї підписників сто дев'яносто сім тисяч, вже вісім, вибачте, вже сто на одному каналі.
Вісім. сто дев'яносто вісім на одному каналі і на другому шістдесят сім тисяч.
От, так, а, ану, ану, доброго ранку зі святом, Катя Кушні. Доброго ранку, так, так, а як же ж мені його... О, ось вона, Інна, ось, о, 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 тепер
Ой, де? Вітаю всіх, хто любить Україну.
молодець. А тут у вас о, о, розсадочка росте, правильно?
Так, так, от я, я, я хочу похвалитися, а ви так тоді на, на е, сніданок дуже можна хвалитися, так?
Похваліться, тут, тут ми вже не обмежені в часі. Так.
Ну, тому що, кажу, дійсно, це є свого роду е, антистрес, антидепресант. Це отако, я не раз тако просто ловлю себе на тому, що я приходжу, стою і дивлюся, я просто дивлюся, милуюся і все. Цих треба нагодувати, тих підлити, тих повернути до світла, до сонечка. От. А вони всі мені дякують. От. О, погладити обов'язково треба, обов'язково. До речі, розсада дуже любить, коли її гладять. Так, добре.
А в людям теж дуже приємно, як, як ви спілкуєтеся, тому що і, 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 з, і з людьми, і з розсадою також.
З ким? З, не, з розсадою? Одночасно. <laughs> Я коли знімаю відео, я розказую, говорю, хвалю їх, підливаю. От, і все. Так.
Клас.
Так, добре, ще пару хвилин.
Що, що, що це? Це, це домашня кухня вся українська.
Ну, а як же?
Це що, риба чи, чи щось таке?
Так. А ви пізнавайте, Костя, пізнавайте. Я впевнена, що ви все впізнаєте.
Та нічого я не впізнаю. Я бачу, що, що... Ну, оце якісь млинці.
Ні, нема.
Як оладки.
Нема там млинців.
Нема млинців?
А що це таке?
А що це таке?
Ага.
Це якийсь секрет.
Де млинці?
Чуєш, Інна, то що є тут?
Що?
Ой, а це, це, це бите скло?
Я не знаю, Славік. Майже.
Майже.
Так.
Красний і білий.
О, а це, це, це редиска вже ваша?
Ні, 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 Костя, ні, моя ще ні, ще не моя.
Ще, ще не ваша.
Я ще я так не люблю.
А це що за компот?
Я не люблю купувати. Ну, це то, що таке Славік приніс. Я не люблю дуже купувати овочі, але. <laughs>
Але робила,
Ярослав.
Так, дай мені цю калинівку.
але жінка робила. А, там
На, так, і Славік, і збоку в цьому є ці стопочки. Так, хлопці, сідай.
Та це ж просто світлодіодні лампи.
Так, звичайні.
Бо я собі зробив вдома, е, вони з, з цим е, для розсади спеціальні лампи, такі ж глаза виїдає.
Ви ж світиться зранку до ночі і все. Ну. Ні, оця дивіться, вона не разить, ні нічого. Звичайна лампа, я просто етикетки між повикидала.
Так а ночі не заважає.
Вночі вони сплять, я виключаю, дивіться, тут в мене це все.
А ночі виключає.
О, о.
А таймера
От, нащо мені таймер?
Доброго ранку. Як цікаво, підписана на ваші канали, Саша Кміт.
Ну, ну, о.
І, і на ваші, і на наш підписані канали.
Ну, бачите, о, о, все.
а
Супер.
Я все це, от, воно все включається, а вночі нашу розсаді світла, вони вночі все роблять.
А вночі вони теж відпочивають.
Так, вони сплять. Вони, до речі, це дуже добре видно, тому що ввечері, ввечері оці всі листочки, вони отак просто піднімаються доверху. Отак, легенько так закривають.
Ну, слухайте, ви ж вчителька молодших класів.
Так, так.
Це, це свого роду теж як діти, ви з ними так, навички вони ж не пропадають дарма.
А як же ж? Ні, <laughs> ні.
ще, ще і організатор був.
Так, трошки.
Організатор всіх перемог.
<laughs> Ні, ну в школі цей.
<laughs> О, бачите? І все. По потребі ту чи ту, і
Ну.
е, є
все.
Чуєш, Ін?
часи.
А для чого? Рано встала, включила, ввечері лягаю спати, виключила.
Так вони не треба включати, виключати. Її раз настроїли, вони самі включають, виключають.
Так? А ми по-простому. Ми чим простіше. <laughs>
А це ось так шкафчик сам забирав.
Ярослав, ну от ваша дружина, от таке в неї захоплення незвичне.
Так, так, в епіцентрі купили.
Ви її підтримуєте в цьому, не, не, не гнобите, ні?
Е, кана- канал чи Росада?
Канал.
Канал. То син її в першу чергу підтримав.
Він мене підтримує, знаєте, Костя, як?
Ну.
В е, всіх, дивіться, о, я організаційні е, всі моменти, а він всі виконавчі.
Бо,
Треба щось знімати. Кажу, Славік, позгрібай там, бо там солома валяється. Славік опускає голову, але мовчить і загрібає, бо треба, щоб в кадрі було гарно.
Отут вам пишуть, що ви дуже розумна, освічена, приємна жінка.
Дякую, дякую,
О.
знаєте, як кажуть, що не зробиш для кінематографа.
дякую всім добрим людям. <laughs> Так.
<laughs>
Але це не кінематограф. Кінематограф – це постановка, це сценарій, це вигадка.
Так, це зовсім інакше. Так, так, так.
А ми маємо справу із справжнім життям.
Славік, стопочки в коробочці, на поличці, там, де з лівої сторони.
Це швидше документалістика або момент життя.
В коробці.
Момент життя, він, він найцікавіший, тому що от те, що зараз відбувається зараз, це прямий ефір або стрім.
Угу.
Ну, в телебаченні це так називається. Це от зараз, в цю мить, і добре, що тут є інтернет, Wi-Fi, і я маю змогу це, це все показувати.
Є цивілізація. Знайшов? Давай витягнемо.
І ви бачите, тут нічого вже не виріжеш. Це, це потім або видалити з каналу, або буде так, як буде. Ну, от.
Буде так, як є.
А тарілочки ти де?
Вроде сам
де?
Вон
сделал,
А,
тарілочки є, вилки
зробив.
Так все ж таки, пані Інна, я нічого, я половину ваших страв, я не знаю, що це таке.
є. Так, прошу.
Оце ви кажете, це не оладки. А що це?
Ні. До речі, Це червона риба, але по-селянськи. Подивіться, <laughs> хребет червоної риби.
Сколько
Він дешевий, він дуже дешевий, але дуже великий. Але який він смачний.
Дофига, да.
А яйця свої домашні, у нас їх багато, кури несуться.
Тобто морожений е, цей, так?
Так, оцей, що продається, великий хребет червоної риби.
Ага.
І все.
Ні. М, Тобто це ви таку робите, як е, м, в клярі воно, так?
Він... Так. І воно, воно, до речі, от ніби здавалося б, кістки-кістки, а повірте мені, що там є, що їсти.
Ага. А це що?
Впізнавайте.
Ну,
Та якийсь алкоголь.
ну це риба.
Ні, нема там. Так, це все риба.
Це риба.
Тут все риба.
Це все. А, тобто можна сказати, що майже пісне все.
Ні, не, не пісне.
Не все.
Якщо пісні страви, вони виключають і молоко, і сметану, а тут в мене
Ну,
Та, сука, стоїмо вже надо.
є молочна сметана є, і є риба, це якщо дуже цього.
Да.
Ми сьогодні, ну, пізніше можемо і м'ясо скуштувати.
Ну, все вирощується, кроме Миколаївича.
Так, це, це все рибні страви сьогодні. Добре. Так, давайте, Славік, е, цей.
нічого.
Ну, подсолнух.
Хлопці, сідаємо.
Угу. Да, що ти розказував, да?
Хлопці.
Ну, ось така наша сьогоднішня зустріч, тому що м, бо, бо з- зараз хтось сам захоче їсти.
Ну, конечно.
<laughs> Так.
От. М, Субота лише починається.
Ну.
Нехай вам буде вона м, е, щасливою, е, вдалою, багатою на приємні сюрпризи, щоб е, наші хлопці е, дали більше м, про, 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 як, як це?
Так. Так. Саме головне, кажу, так, саме головне, саме головне, всі наші хлопці повинні відчувати, що ми їх підтримуємо, що в них за плечима є не лише їхня сім'я, їхня дитина, їхня мама, що ми всі їм повинні бути вдячні.
Прикурки. Щоб прикурити, так? Це цим Прикурки.
Це для них дуже важливо. Наскільки важливо для кожного бійця знати, що просто чужа людина до нього привітається, подякує йому, якийсь невеличкий подарунок зробить. Це справді для них дуже важливо. Що би ми нині мали, якби не наші хлопці? Молимося за них, маємо надію, що вони живі, здорові, з перемогою, всі вернуться додому. І все в них буде добре, і в нас.
Ось такі, ось такі у нас українки, українці.
Так.
Друзі, е, яку кашу?
А давайте ми ще кашу покажемо. А ви а в танту, чи ви там давайте, давайте.
Давайте, давайте. Ну я не можу вам відмовити.
Ну, попробуйте.
Давайте поки.
<laughs> Так, от подивіться, це те, що ми передаємо нашим хлопчикам. От. Так, отут, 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 отут. Видно так, так? От. Каша з м'ясом. От.
І це Іночка сама робить, ніхто не допомагає.
Це мені, е, е, дякую.
Здоров'я вам он пи- пишуть, готовим бистро і вкусно.
Е, мені мої підписники і мої друзі просто допомагають фінансами. Я купую м'ясо, куплю, купую кашу, купую крупи, вірніше, баночки, кришки. І щомісяця стараюся хлопцям відправити е, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят баночок ось такої каші. От подивіться.
Це одна людина це все робить.
Так, це я сама, це шістнадцять банок в день.
Це одна людина, це не завод, це не фірма.
Подивіться. О. Ні, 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 це ніяка не фірма, це я. О, там дітки наші школярики зробили ось такі дуже гарні окопні свічки. І на кожну свічечку написали, бачите, дякую тобі, солдати. Повірте мені, що солдат посміхнеться. От коли він візьме оцю свічечку з такою подякою, я кажу два слова і більше нічого не треба. І він посміхнеться. І він посміхнеться. І це буде, і це буде добре. От, а ще давайте я вам покажу оці також, бачите, от.
Отут ми, тут каремати, тут наколінники, налокітники.
Це ви знаєте, що їм треба, так?
Е, це вже до мене пишуть мої глядачі.
Вони
Я весь час пишу, у кого на фронті батько, брат, син, пишіть на мою електронну пошту. І мені пишуть, допоможіть, треба купити те, те, те. Переважно одяг, тому що особливо там, де най, найважче, най, ну, зараз болото, одяг дуже швидко зношується. Взуття, одяг, ось такі душі дуже популярні в хлопців, дуже. Купаються просто, не треба ні крана, ні ніякого ні водопроводу, нічого. Дуже, дуже багатьом ми вислали, вони дуже ним задоволені. Моя глядачка, чудова моя глядачка, моя знайома з Америки, Наталя з Нью-Йорка, прислала ось такі фільтри. Один такий фільтр очищає до чотирьох тисяч літрів води. Також передаємо нашим хлопчикам. І такий от індивідуальний, просто десь в кишеню сховав, і можна пити з калюжі, з річки, з озера.
Трошки без, за бистро воду викачую.
О, це також все веземо нашим хлопцям.
<laughs> пишуть, завод пані Інна.
Е, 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 ні, ні, трошки інакше.
Завод! Це
<laughs> О, колись мені одна глядачка подарувала такі баночки. Ось. Ну, хлопцям я в таких баночках не роблю, тому що вони, так, тому що вони в таких умовах, знаєте, що їм не до реклами і не до цього.
Моє подвір'я. Здоров'я вам пишуть.
Дякую, дякую всім добрим людям. От, всім дякую. І вам всього найкращого.
Ну, дивіться, ну це можна тут до, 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 до ночі тут буду ходити.
<laughs> Та там було. Та там болото.
От. А тут болото не болото, але е, все ж таки прощаємося.
Давайте, ну. Так, так.
Прощаємося, це моє, моє подвір'я.
Перекус поснідання.
Заходьте на канал до пані Інни. Не хочу, щоб називали пані Інна.
Ні, ні, Інна, не треба, пані та Інну.
І без ніякого батькові.
Ні, Інна і все.
От. От, оце, це мені подобається такий підхід.
<laughs> Так, Інна і все.
То там ви знаєте відповіді на багато-багато питань. І там, там сотні роликів, як живуть нутрії, кролі, півні, свині, як розсаду, що робити.
Свині. Чим курчат лікувати.
От. А ми от, от, ну, не хочу їсти, але ну як, ну треба ж господарів уважити.
Але мені не може відказати.
Не так.
<laughs> Так.
Все, гарного вам дня усім. Україна переможе, Україна понад усе.
І ми їй в цьому допоможемо. Ми їй в цьому допоможемо.
Разом.
Так, так, Костя, дякую. Супер! Костя!